Доброго дня. Протокол номер сорок засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою Лопушненської сільської ради Кременецького району Тернопільської області восьмого скликання від десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас в комісії шість чоловік, сьогодні на засіданні присутні чотири, так що комісія рахується правомірною. Сьогодні вісімнадцять питань. Перше питання.
Сьогодні п'ятниця десяте.
Про надання дозволу щодо проведення робіт з інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером шістдесят один двадцять три сорок вісім сімдесят шість двадцять нуль нуль два два нуль один нуль два вісімнадцять, розташованої за межами населеного пункту село Старий Олексинець Кременецького району Тернопільської області. Вирішили надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею два сімнадцять шістдесят сім гектарів. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу щодо проведення робіт з інвентаризації земельної ділянки за кадастровим номером шістдесят один двадцять три сорок вісім сімдесят шість два нуль нуль один два нуль один п'ятнадцять двадцять шість, розташований за межами населеного пункту село Старий Олексинець Кременецького району Тернопільської області. Вирішили надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею нуль нуль один шістдесят два гектара. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для подальшого продажу права оренди на земельних торгах та ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею одинадцять п'ятдесят один вісімдесят шість гектарів, яка розташована за межами населеного пункту села Ростоки. Вирішили затвердити проект землеустрою, землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення для подальшого продажу права оренди на земельних торгах площею одинадцять п'ятдесят один вісімдесят шість гектарів.
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності. Вирішили затвердити технічну документацію землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності сільськогосподарського призначення в межах села Ростоки. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянина Березі Ігорю Михайловичу. А, Миколайовичу, вибачаюся. Вирішили затвердити Березі Ігорю Миколайовичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для передачі у власність площею нуль двадцять п'ять гектара для обслуговування житлового будинку за адресою село Новий Олексинець, вулиця Сонячна, дев'ятнадцять. І контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Бондар Надії Іванівні. Комісія вирішила затвердити Бондар Надії Іванівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для передачі у власність площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара за адресою село Старий Олексинець, вулиця Довга, тридцять один. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею один шістнадцять тридцять чотири гектара для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Крутнів. Журавській Зінаїді Якимівні. Вирішили затвердити Журавській Зінаїді Якимівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею один шістнадцять тридцять чотири гектари.
Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль шістнадцять дванадцять гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Крутнів, Журавській Зінаїді Якимівні. Вирішили затвердити Журавській Зінаїді Якимівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль шістнадцять дванадцять гектара. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль двадцять чотири сімдесят вісім гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Крутнів Ткачук Віталію Ростиславовичу. Вирішили затвердити Ткачук Віталію Ростиславовичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль шістнадцять дванадцять гектара за межами населеного пункту села Крутнів. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею один вісімдесят три сімдесят п'ять гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Крутнів Ткачук Віталію Ростиславовичу. Вирішили затвердити Ткачук Віталію Ростиславовичу технічну документацію площею один вісімдесят три сімдесят п'ять гектара. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про затвердження е, технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку Баботі Івані Степанівні. Вирішили затвердити Баботі Івані Степанівні технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара в селі Ростоки, вулиця Дружби, три. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку Заришнюк Людмилі Аніфатіївні. Вирішили затвердити Заришнюк Людмилі Аніфатіївні технічну документацію землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівлі і споруд площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара в селі Мала Горанка, вулиця Центральна, тридцять. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. тринадцяте питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівлі споруд Сірко Тетяні Володимирівні. Вирішили затвердити Сірко Тетяні Володимирівні технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара в селі Ростоки, вулиця Центральна, тридцять три. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. чотирнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Нікітюк Надії Степанівні. Вирішили затвердити Нікітюк Надії Степанівні технічну документацію землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять два нуль три гектара в селі Старий Олексинець, вулиця Загребля, двадцять дев'ять. Контроль за виконанням покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. п'ятнадцяте питання. Про е, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівлі і споруд Погодаю Віктору Олександровичу. Вирішили затвердити Погодаю Віктору Олександровичу технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара в селі Новий Олексинець, вулиця Польова, одинадцять А. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. шістнадцяте питання. Про укладення договору оренди на управління з а, на управління спадщиною С П Г «Рідна земля». Вирішили доручити Лопушненській сільській раді в особі сільського голови Стецюка Олександра Федоровича з однієї сторони та П Г «Рідна земля» в особі директора Бочарова з другої сторони заключити договори оренди на управління спадщиною загальною площею нуль, площею три дев'яносто вісім шістдесят п'ять гектара на території Лопушненської сільської ради.
Вашківського, Вашківського старостинського округу терміном на одинадцять місяців. Місяців або до моменту оформлення спадкоємцями прав на земельні ділянки. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. сімнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Галяс Галині Каноріні. Вирішили затвердити Галяс Галині Каноріні технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, споруд площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара в селі Раславка, вулиця Лесі Українки, тридцять два. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. І останнє питання, вісімнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, споруд Корчак Марії Іванівні. Вирішили затвердити Корчак Марії Іванівні технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять двадцять гектара в селі Мала Горенка, вулиця Центральна, тридцять чотири. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Так, ну,
Голосуємо за останнє.
так, голосуємо. Хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. Пропоную дані питання винести на розгляд сесії сільської ради. В когось є якісь ще питання?
Немає.
На, на цьому наше засідання закінчено. До побачення.